Вітаю! Прийшла посилка з інтересного магазина Агромаркет. Упаковка, як завжди надіна, замовив собі на день народження Зараз. За світло беру, голуба гортензія ремонтантна, вона надійно запакована, я не зможу її обервати, а сорта зараз скажу вам. Крупна лисна, двохрічна, магікал. Revolution Blue. І гортензія також має Лов, Люблю тебе. Ось друга. Зараз вичинюю, а в мене також є ще дві гортензії. Широколісні. А також інший сорт теж розова, але вже інша, великі квітки. Ось вона. Це зовсім красиво. Все, дякую.